Всім привіт! Сьогодні підготували ось такий проєкт. Це Cubic Electric двигуном на 500 Вт від фірми MXUS. Оригінальний. Батареєчка на 48 вольт 10 ампер годин. Під замовлення встановили фару яскраву на 2500 люмен. Також кнопка вмикання фари. На цю кнопку ми під'єднали круїз-контроль, трьохпозиційний перемикач швидкості на три швидкості, ручка газу з ключом замикання, індикація заряду. Ну і все як в нашому велосипеді. Кошик тряпчаний йде в комплекті. І ще ми встановили Пасс асистент. Тут у нас є Пасс асистент. Також працює на швидкостях Пасс асистент і від ручки газу. Так що дуже прикольний велосипед вийшов. 26 колесо. Руль регулюється по висоті, сидіння також регулюється. Обода подвійні посилені. Велосипед дуже в якісному виконанні. Ось 12-магнітний пас-асистент, гальма дискові стоять, передні, задні дискові, ключ для зняття акумулятора. Так що звертайтесь, є в наявності. Колір є зелений, <clears throat> хакі, бордовий і білий в чотирьох кольорах. Дуже крутий велосипед. Чекаємо замовлень. Всім гарного дня. До побачення.